Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними Черкаської О В А, уламками ворожих Б П Л А пошкоджено чотири приватні будинки. Люди не постраждали. У Київській О В А звітують, що всі повітряні цілі збиті силами П П О. Внаслідок падіння уламків сталося загоряння лісової та трав'яної підстилки у трьох районах області без потерпілих. У Харкові триває ліквідація наслідків ворожого удару. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальники продовжують розбирати завали житлового будинку на місці влучання ворожої авіабомби. За уточненими даними, внаслідок атаки дев'яносто сім цивільних людей отримали поранення, шість загинули. Серед загиблих одна дитина. Також на місці події працюють психологи Де Ес Ен Ес, якими надано допомогу ста тридцяти семи особам. В інших місцях влучання працюють комунальні служби. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Війська Р Ф захопили Карлівку в Донецькій області. Про це свідчать дані аналітичного порталу Deep State. Повідомляється, що росіяни також просунулися в Галицинівці, Стельмахівці, Долинівці та Піщаному. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх ділянках фронту зафіксовано сто вісімдесят три бойових зіткнення. Є С підготував для України сімсот тисяч артснарядів з обіцяного мільйона. Ми зараз на рівні приблизно семисот тисяч снарядів ста п'ятдесяти п'ятиміліметрового калібру. Ми ще не на цільовому показнику, але Захід нарощує можливості, сказав головний дипломат Є С Жозеп Борель. Посадовець зазначив, що Є С буде підтримувати Україну й надалі та передбачає можливість націлювання на території Росії. При цьому Борель заявив, що Євросоюз не хоче вступати в війну з Р Ф, а лише допомогти Україні у боротьбі з російською агресією. Також він додав, що відправлення військових інструкторів в Україну не стоїть на порядку денному, але при цьому триває обговорення створення координаційного центру в Україні. Взимку в Україні за оптимістичним сценарієм може не бути електрики до дванадцяти годин. Про це наголошують експерти. В кращому разі держава, громади і бізнес разом встигнуть наростити кілька сотень додаткових мегаваттів, пояснює експерт. Однак знеструмлення цієї зими це не скасує. У нас населення може не мати електроенергії до половини часу в добі. На мою думку, це оптимістичні сценарії, каже експерт з енергетики. Оптимістичні сценарії озвучують і в уряді. Там запевняють, що роблять усе можливе, щоб підготувати країну до зими, але кожен раз додають за умови, що не буде сильних обстрілів.